Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні починаю потрошку заготовлювати насіння. Сходила в магазин сімінний, насінневий і трошки придбала такого самого необхідного для того, щоб починати робити якісь запаси. Ось купила отакий гарний ранній горошок. Одна пачечка, насіння все подорожчало. Десь на два з половиною рази від того моменту, коли я перш, останній раз його закуповувала. Взяла отаку пачечку, вісім штук тут томату каста. Побачимо, скільки зійде, але я вже стільки багато садити не буду, тому для мене достатньо буде. Взяла оцю дуже хороша рукола либідь, вона без гіркоти і дає дуже гарний урожай. Її можна сіяти через кожні десять днів, для того, щоб зелень була е, постійна. Ну і ось побачила такий кущовий кріп Мономах, середньостиглий, тридцять два сорок одна доба. Побачимо, що це за кріп такий. Я в основному брала алігатор, а це ще побачимо, що це за кріп. Ну і взяла отакі дві пачечки хелатину для гіркової, для томатів. Раніше, два роки тому назад, вони коштували десь дванадцять гривень, зараз вже двадцять чотири. Це вже в два рази. А ще скільки всього треба буде, ще треба буде докупити помідорів, редьки. Хочу ще купити е, щавлю, бо сьогодні хотіла купити, але не було такого широколисного, гарного щавлику. А цим хелатином я пользуюсь, користуюсь, вірніше, дуже давно. Мені він сподобався вже років вісім, як вони тільки зайшли на наш ринок. Для огірочків я їх і бризгаю, розвожу на сім літрів води і бризгаю по листу, і підливаю під корінь. Так же само і роблю і з томатами, тому що тут є мікроелементи.
І це дуже, дуже, дуже азоту тридцять, фосфору шістдесят, і желізо тут є, і магній, і цинк, все тут є. Дуже мені подобається оце такі добрива, які можна відкрити, розвести. Ну, головне, я вам хочу сказати, особливо для томатів, то я іноді провіряю воду. І у нас дуже жорстка вода, тому я додаю, бо я е, так спостерігала і бачу, якщо вилієш його, оцей хелатин, то воно таке робиться як хлоп'ями. То я зробила для себе такий висновок. Беру е, сімдесят грам уксуса столового, обичного уксусу, виливаю в ведро води, а потім ось додаю оці хелатинові добрива, то, ви знаєте, нічого немає, ніякого, ніяких таких осаду, хлоп'ів таких немає. Дуже гарно виходить. Тому, так що, друзі, отак починаємо готуватися до весни. Не дивлячись ні на що, готуємося до весни. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, до зустрічі на каналі. Пока-пока.